Gonna clear while we're ahead. No more tears are gonna shed, no. Gotta clear while we're ahead. No more.
Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Вікторія. Рік тому я переїхала у Сполучені Штати Америки по програмі United for Ukraine. Зараз проживаю в Чикаго, в штаті Іллінойс. І сьогодні я хочу вам розповісти, як живеться в США з собакою. Давайте знайомитись, це Аксель. Коли ми прийняли рішення переїжджати в Сполучені Штати Америки, я знала, що без нього нікуди не поїду. Тож нам потрібно було зробити документи якомога швидше. Ми поставили йому чіп, зробили прививку від сказу, також додаткову прививку від інших хворіб, зробили обов'язкову здачу крові на титри антитіл від сказу, також зробили сертифікат, закордонний паспорт, хоч прививки були вказані в інакшому паспорті, але з цим не було проблем, так як взагалі документи ніякі не перевірялися. Після того, як були готові всі документи, ми надіслали заявку в CDS для того, щоб отримати дозвіл на в'їзд в США, так як Україна входить в список заборонених країн через велику кількість випадків сказу. В заявці CDS ми вказали, що ми по програмі U4U відправили всі необхідні документи, вказали, що ми летимо через тиждень, щоб отримати відповідь швидше, тож відповідь нам прийшла через 5 днів, а дозвіл дається на 90 днів. І, до речі, в США по дозволу від CDS можна в'їжджати лише в 18 аеропортів, які вказані в них на сайті. Тож будьте на рахунок цього уважні, так як можуть повернути назад або дати на карантин собаку, так як в деяких інакших аеропортів немає ветеринара. В цих 18 є він, і він перевіряє. Щоб виїхати з собакою за кордон, потрібно довідку, яка видається державними установами, довідка про здоров'я. Вона має бути зроблена за 2 дні, не більше. І ми думали, що ми її отримуємо на кордоні, але на кордоні, виявляється, немає ветеринара, тож ми встигли поїхати у Львові на залізничний вокзал, і там ми отримали довідку від ветеринара. Також в день від'їзду ми купили заспокійливі для нього, хоч в перший і другий день вони нічого не допомогли, але дорога була для нього важкою, тому потрібно було подавати йому заспокійливі. Заспокійливі виявилися чудовими для нього, правда, потрібно давати його за декілька днів, так як він став тільки спокійним на третій день. Хоч це дуже добре, так як якраз самий важкий маршрут в нас почався на третій день. З Кракова до Будапешту ми відправлялися поїздом.
За собаку ми нічого не платили, єдине, що треба було викупити все купе, але нам і так потрібно було його викупити. В Будапешті ми записалися до ветеринара, а за день до виліту потрібно пройти огляд ветеринара, так як потрібна довідка про здоров'я, це вимагає авіакомпанія. Ветеринар дасть йому таблетки від глистів, кліщів, бліх, тож перед виїздом не бажано їх давати, так як ви все рівно будете їх давати ветеринара перед вильотом. Ми бронювали білет на сайті Kiwi для Акселя, але ми бронювали в останній момент в п'ятницю перед закінченням робочого їхнього дня. В суботу-неділю вони не працюють і нам не прийшло підтвердження на літак для нього. В аеропорту в понеділок нам сказали, що він не заброньований, Kiwi вам повернеть кошти, але виявилося, що є місце для собаки, тож ми в аеропорту зразу купили білет. Білет обійшовся нам в $400. Він для вас може обійтися дешевше, бо просто це залежить від переноски. Ми брали велику переноску для нього, щоб він почувався собі комфортно. Вона для нього велика, більша така. Він може там навіть ходити, лежати собі спокійно. В аеропорту нам перевірили всі необхідні документи на нього. Він був дуже спокійний. Я дуже переживала за це, щоб він не нервувався, щоб він не боявся, коли його будуть забирати, тому що він летів в багажному відділі, так як по нормам вазі він не проходив взагалі. І переноску ми купляли відповідно велику. Для того, щоб летіти з собакою в салоні, вона має не перевищувати, здається, 8 кілограм, чи, можливо, в деяких 12, і має бути м'яка переноска. Переліт тривав 13 годин, ми летіли з пересадкою в Цюриху. Я побачила його в вікні, коли його загружали в літак. Він був, боже, він який був переляканий, такий схвильований, він не знав, що робиться. При прильоті в Чикаго нас тримали не дуже довго, тож ми швидко зустрілися з Аксом, він був такий переляканий, але, на щастя, все пройшло дуже добре, хоч його вода і все, що було в клітці, було перекинуте. Але, мені здається, весь переліт він не спав, так як після цього він заснув моментально і спав дуже довго. Що потрібно зробити, коли ви прилетіли в США? До 10 днів ви маєте зареєструватися ветеринара. Тож ми записалися до найближчого ветеринара в нашому містечку, і він оглянув Акселя, ми заплатили за цей візит $60. Він дав направлення на реєстрацію собаки, де ми пішли, заплатили також $15 за жетон, зареєстрували його і все. Це потрібно робити кожного року. Тепер поговоримо, скільки ми тратимо на нашого Акселя в США.
Таблетки від кліщів, бліх, глистів ви просто так тут не купите. Потрібно рецепт від ветеринара або купляти в самого ветеринара. Щоб отримати рецепт, ви маєте здати Heartworm test. Це здача крові на перевірку серцевих глистів. В США дуже багато москітів, які можуть заразити вашу собаку серцевими глистами. Це дуже таке небезпечне захворювання, де в деяких випадках смертельне, тож це обов'язково. Без нього вам рецепт на таблетки не дадуть. Ви можете купити якісь каплі, ще якісь непонятні таблетки їхні, але вони не такі діючі і їх дуже маленький вибір. Тож там, в принципі, такого щось нормального знайти неможливо. Ми купляли коли один раз від глистів, тому що нам потрібно зробити було обробку від глистів, а ми не здали ще цього тесту. Без цього тесту ми не могли отримати в ветеринара таблетку, тож ми купили будь-яку таблетку від глистів і дали йому, хоча вона не дуже сильно подіяла. Коли ти відвідуєш ветеринара, обов'язкова є плата за огляд. І неважливо, що ти йдеш просто на прививку зробити щорічну, чи ще щось там купити, вам не продадуть нічого без огляду ветеринара. Навіть якщо ви вчора були і знаєте ту проблему, і ветеринар знає ту проблему, вам просто треба ще раз прийти, ви все рівно будете платити за огляд. Ми так відвідували декілька днів підряд. Спочатку у Акселя почалась харчова алергія на вуха, тож нам потрібно було терміново до ветеринара, тому що він дуже сильно, його боліли вуха, він пищав, скавулів. Це була неділя, і нам потрібно було шукати ветеринара в державних клініках, так як приватні не працюють в неділю. В державних клініках нам сказали ціну за огляд лише $195, а все інше за додаткову плату, лікування і перевірка аналізів і так далі. Ми вирішили почекати до понеділка, записалися в приватну клініку, нам оглянули Акселя, поставили лікарство у вуха, ми заплатили за це $160, 55 з яких є огляд. Через 3 дні ми зробили heartworm тест та прививку від сказу на 3 роки. Візит весь ветеринара обійшовся нам $260. $70 є огляд ветеринара, $50 прививка від сказу на 3 роки, також тест $100. Крім цього, було куплена таблетка від глистів і кліщів з блохами. То коштувало від Сімпаріки Тріо, це коштувало $30 тут.
Також консультація ветеринара коштує $10. І через тиждень у нас знову почалася алергія на інакше вухо, ми знову пішли до ветеринара, тому що там був вибір між лікарством у вухо і маззю. Ми вибрали лікарство у вухо і потрібно було ставити ще на інакше вухо, але ми того разу вже вибрали мазь, щоб мати на наступний раз, якщо ще раз повториться. То за це все ми заплатили $145. Тому якщо ваша собака проблемна і ви часто відвідаєте ветеринара, беріть страховку. Точно страховку, але майте на увазі, що прививки від сказу, тести в цю страховку не входять. В наших знайомих був один такий випадок, коли собака отравилася, їй потрібно було прокапати і промити шлунок, і за це все їм обійшлося в $3000. Тому будь-які операції, промивання, капання тут дуже дорого. Тому якщо у вас таке часто, або ви знаєте, що таке можливо, беріть страховку. Без страховки тут дійсно важко, як і для людей, так і для собак. Раз в місяць ми купуємо корм Purina ProPlan. Він для алергічних собак, його ветеринари дуже сильно рекомендують, тож ми обрали його. Він обходиться нам приблизно в $60 в місяць. Також таблетка Simparica Trio раз в місяць $30. Смаколики для нашого Акселя обходяться нам $150 на місяць. Можливо, деколи більше, але зазвичай ціна $150. Ми купуємо в магазині Pet Supplies Plus. Він дуже класний, там дуже великий вибір і ціни там доволі приємні, тому що, наприклад, одні смаколики коштують там $10, в Walmart, в дешевому магазині я бачила такі смаколики за $15, тому ціни там доволі приємні. А в інакших магазинах ми відвідували такі як Petco, PetSmart, там доволі дорого. Без одягу тут нашому бігліку не обійтись. Тут холодно дуже сильно зимою, деколи буває по мінус 25, і він просто не може вийти на двір, тому що в нього лапи моментально замерзають. Тож ми купляли для нього черевички для собак. Якщо ви хочете купляти їх, то купляйте перед зимою, тому що в цей період, коли дуже холодно, їх в магазині просто нема. Ми не могли знайти, ми чекали декілька днів, поки нам прийдуть з інтернету. Також одяг для нього ми купляємо в інтернет-магазині Shein. Класна якість, теж прикольний, типу ціни взагалі дуже сильно приємні, мене це тішить. І багато вибору, дуже класний вибір. Магазинчик просто для собачок, всяких прикольчиків. Клас.
Товари для дому можна купити в таких магазинах, як Marshall, TJ Maxx, Walmart. Там є великий вибір смаколиків, іграшок, посуду, одягу, також лежанок. Там дуже круті лежанки, наш просто в захваті від їхньої лежанки. Ціна лежанки була $40, здається. Також ми купили в Walmart для нього клітку. Клітка доволі великого розміру, обійшлася нам в 60-70 доларів. Він любив в ній спати, і ми його закривали, коли кудись йшли. Але коли почався ремонт в нижній квартирі під нами, то він дуже сильно настрашився і після того не хотів закриватися. Тож ми купили камери дві для дому, щоб лишати його просто так. І тепер я жалію, що не купляла їх раніше, тому що це просто кайф. Я тепер можу бачити, що він робить, спостерігати за ним, дивитися, чи з ним все добре, чи він там не поранився, не погано йому, і що він їсть, і так далі. Це просто кайф. Нам вони обійшлися в $30. Шампуні, креми для лапок, щітка від шерсті, кульочки, щоб за ним прибирати, обійдуться вам приблизно в 60-100 доларів. Також шлейка, поводок, ошейник обійдеться приблизно $60. Ми також купляли адресник, ми робили його в Walmart за $10, там вказане ім'я, номер телефону власника, також адрес. Мені дуже подобається, як в США відносяться до собак. Відношення до них кардинально відрізняється, ніж в Україні. Тут не зустрінеш собаку в будці на прив'язі, і за рік часу я ще не побачила ні одної собаки на вулицях. Взагалі ні одної. Щоб всиновити собаку з притулку, потрібно пройти перевірку. Перевіряють дохід, умови, в яких ви живете, кримінальне минуле, чи є ще якісь домашні улюбленці. Та навіть після всиновлення до вас можуть прийти та перевірити, як живе собака, в яких вона умовах живе, як ви до неї відноситесь і тому подібне. Дякую, що переглянули дане відео. Я сподіваюся, інформація для вас була корисною. Якщо ви маєте щось додати або маєте якісь зауваження, будь ласка, пишіть в коментарях, я обов'язково це все перегляну та відповім. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте лайки і очікуйте нове відео. З вами була Вікторія. Всім па-па!